Чи можна всує згадувати Бога? Мені здається, ні. Тут навіть мова не про фарисейство, а про набагато більш гірші речі. Давайте згадаємо фільм один італіянського класика, де бандюга прийшов до костьолу і просив Бога удачі, <clears throat> щоб він красиво пограбував і безкарно пограбував якусь там сім'ю. Давайте згадаємо фашистів, які на пряжках мали вибитим <clears throat> напис «З нами Бог». Можливо, давайте згадаємо теперішніх рашистів, які люблять писати на своїх прапорах такі речі, пов'язані з Богом, як «Він з нами». Відносно нещодавно наші українські політики, які вже давно просрочені, але ще намагаються бути десь там на поверхні політичних і суспільних подій, запровадили примусову молитву, політично обґрунтовану в сесійній залі Верховної Ради і сесійних залах міських і районних рад, де треба було по правильній молитві молитися. Це в країні, де є свобода віросповідання. Але наші пішли ще далі. Подано законопроект, в якому написано, має така думка, що на всіх українських банкнотах має бути написано «Я люблю Бога». Виникає, ну не я, правда, там написано «Ми любимо Бога». Хто такі ми? Хто вам дав право на яких папірцях, якими дають хабарі, які використовують в казіно, які врешті-решт є просто папірцем, які таскають по карманам, в тому числі в задніх кишенях, писати «Ми любимо Бога»? Хто ви такі, ці пересрочені депутати, які абсолютно вже не користуються повагою, маєте давати такі наказові рішення щодо Бога? Це не фарисейство, це навіть не позьорство, це навіть не просто злочин, це використання свого службового положення проти, власне, Конституції. А ви як думаєте?